Прибутковість іспанських боргових паперів зростає у ціні. 100 мільярдів євро допомоги від єврозони рятуватимуть лише іспанські банки. Тож зводити кінці з кінцями уряд країни планує завдяки продажу облігацій. Впоратися з кризою Мадриду стає все тяжче. Уряд знову скаржиться на складність ситуації і готує іспанців до зростання безробіття. І це в країні, де воно і так вже перевищувало 24%.
Estos momentos son momentos de tensión, son momentos de volatilidad, sin duda, pero estamos convencidos que tanto el gobierno español como el conjunto de los gobiernos de la Unión Monetaria sabemos perfectamente lo que queremos hacer.
Зараз надзвичайно напружений момент, але уряд Іспанії та інші уряди єврозони дуже добре знають, що потрібно робити, заявив міністр економіки Іспанії Луїс де Гіндос. За на перший погляд позитивними новинами про допомогу іспанським банкам прийшло повідомлення невтішне. Міжнародне рейтингове агентство Fitch знизило довгостроковий кредитний рейтинг одразу 18 іспанським банкам. Хоча проблеми Іспанії турбують нині всіх в єврозоні, Греція лоскоче нерви не менше. В неділю в країні знову парламентські вибори, що цілком можливо визначать долю Греції в єврозоні.
Δείτε ότι η Ισπανία κατάφερε να έχει διαδικασία χρηματοδότησης χωρίς μνημόνια.
Алексіс Ципрас в понеділок виступив перед журналістами. Його ліворадикальний рух Сіріза на минулих виборах став другою найпопулярнішою політичною силою. Ципрас ще раз підкреслив, що є противником заходів жорсткої економії, які стали умовою для виділення Греції кредиту. Він також прагне скасувати деякі податки та рішення, прописані чинною владою як ліки від грецької кризи.